Це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину. Всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити. Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було оце туди залити. От воно доспустило, перестало шипіти. Оп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, закручую. Тобто тут навіть отметочка є 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверенно, але не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо ну, колесо ж спущено. Все, і ну скільки? Ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосфери накачаю, це 35 PSI, типу по-британськи. Все, стоїмо, ждемо. Так, дивіться, накачав я 2,4 атмосфери, 35 PSI. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим <laughs> хвилин 15 качало. Все, так розподілили, поїхали, покатались. Через декілька там сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть, і все, і у вас воно працює, все отлично, все окей. Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там 8-10 євро, а не 250, як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як у нас в Україні, що із гамна і з палок зроблять конфету. Да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, і гроші, і бо так треба. Коротше, ну, основна причина — це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати оцю херню, щоб якщо ви десь з дороги його проб'єте, воно автоматично його закриє і все. Понимаєте, така от тема крута. Все, користуйтеся. На здоров'я.